Так, друзі, давайте подивимось таку тему: відпустити чи продовжити спілкування, якщо ви розумієте, що щось не клеїться, так, і не знаєте, що робити. Що нам карти скажуть, що вам скажуть. Так. Карти кажуть, що, по-перше, тут був в цій ситуації у вас такий, вам треба зрозуміти якісь цінності свої, зрозуміти, чого дійсно ви бажаєте в житті, так, чого би ви хотіли, тому що ця карта каже, що це спілкування вас призводить до п'ятірки пентаклів, тобто це спілкування забрало у вас ресурс і привело вас до кризи, тобто вам погано. І перша карта нам каже про те, що подумай, а наскільки це тобі треба, наскільки ти хочеш бути в такому стані, переживати постійно за людину. Якщо людина не дає тобі стабільності, якщо людина не дає тобі цінностей таких, яких ти прагнеш, і призводить тебе до кризи, так, внутрішньої, зовнішньої, неважливо якої, поганого самопочуття, так, то навіщо це тобі? Зараз карти вам кажуть, що треба тобі заспокоїтись, подумати про себе, так, подумати, в чому ти хочеш жити, як ти хочеш жити, з ким ти хочеш жити, і спілкуватися. І тоді все так закрутиться, що це спілкування чи само відвалиться ця людина, якщо вона вам не потрібна в житті і не принесе нічого прекрасного в ваше життя. Так, ми людей теж зустрічаємо чи для опиту, чи для того, щоб взяти з них, отримати, точніше, не взяти, отримати щастя, так, радість якусь, коли ми можемо дати радість і нам дають радість взамін. Чи якийсь біль іноді нам люди дають, так, і ми цей біль проживаємо і стаємо ще вище, ще на рівень духовніші, ще прекрасніші, так. Але не плутайте егоїзм з духовним ростом, коли ви думаєте, що вам все по плече і всі не варті вашого пальця, це вже егоїзм. А коли ви розумієте, що кожна людина – це особистість, і кожна людина приходить сюди рости, так, приходить сюди брати свій опит, свої уроки, то це вже йде таке духовне розуміння того, куди ви йдете, з чим і навіщо, і з ким. Ось так про спілкування, що кажуть карти. От дивіться, коли ви зрозумієте для себе прості істини, чого ви бажаєте, чи дійсно вам потрібно спілкуватися з цією людиною чи ні, тоді все це дуже швидко ситуація розрулиться. Тоді ви зрозумієте, що дійсно, чи це була нездорова якась прив'язаність, нездорові якісь так, відносини, чи ще щось, чи це дійсно було по коханню, по взаємокоханню, і якщо людина зацікавлена в вас, то вона сама до вас повернеться. Це або залишиться все спогадом, або це може перерости в дуже такий приємний Так, приємні такі відносини, так, якісь. Навіть якщо це дружба, це теж може бути і в дружньому варіанті, не переживайте, не тільки ми дивимося на кохання, для себе перевертайте, якщо вам відгукується. Якщо вам не відгукується, не забувайте, це спільний розклад, і завжди ви можете передивитись інші розклади, знайти себе інтуїтивно, де вам подобається, так, де ви відчуваєте, що тут є щось те, що вам треба. Ось, і що ще карти кажуть? Ну, станьте мудрішими, так, подумайте, дійсно, у вас є вже якийсь життєвий опит, у вас є якась мудрість, вона у вас вже є. Вам треба трошечки подумати про себе, в першу чергу, не шукати радості на стороні, а трошечки зануритись в себе і зрозуміти, чого дійсно ви бажаєте. Ось так вийшов розклад, я його виставлю для вас, він дуже цікавий, комусь це дуже знадобиться, може, щоб щось переосмислити, переосознати. І на все добре.